Підтримуючи життєстверджуючу ініціативу та розвиваючи таланти осіб, що оступилися в житті, пенітенціарна служба краю вже традиційно напередодні святкування незалежності України відкриває виставку мистецьких творів засуджених. Експозиція знову розміщена у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. Цьогорічна її особливість – приуроченість до річниці хрещення Русі.
Вони не тільки працюють, але вони е, мають змогу у місцях позбавлення волі піднімати свій інтелектуальний рівень, багато читати, е, чимось цікавитися, задовольняти свої духовні потреби, адже є церква, навідують не тільки православні священники, але й представники інших конфесій по багатьом зонам. У нас є священники, які окормляють пенітенціарні заклади, жертвуючи і своїм часом, і бібліотеку закладу формує православний священник певною роду літературою.
Виховання мистецтвом – дієвий спосіб перевиховання, переконаний начальник управління Державної пенітенціарної служби України у Хмельницькій області. Проводячи вільний час за полотном чи різьбленням, є можливість осмислити багато речей.
Для того, щоб намалювати картину, потрібно, щоб було приміщення. Ми побачили, що засуджені стараються і тягнуться до цього мистецтва. І можна, я можу сказати відповідально, що більшості осіб, які взяли пензел в руки, вони до скоєння злочинів цим не займалися. І ми создали умови, виділили спеціальне приміщення, так називаємо художні майстерні, які працюють.
Такі виставки ніколи не проходять непоміченими, адже у мистецтві відображується дуальність світу і недосконалість людської природи, і справжні цінності.
Спільно із управлінням виконання покарань вже з дві тисячі шостого року саме на базі бібліотеки організовуємо такі виставки. Ми часто передаємо літературу з фондів бібліотеки до нашого СІЗО. Ну і, звичайно, думаємо, що там людина, читаючи, розвивається інтелектуально і творчо. Кожного дня ми працюємо навіть і в суботу. Тому запрошуємо хмельничан, всіх, хто цікавиться творчістю. Я впевнена, що виставка не залишає байдуже.
А увага громадськості до творчості осіб, позбавлених волі, додає їм стимулу в житті та надихає, запевняють працівники пенітенціарної служби.